Друзі, всім привіт! Сьогодні у мене для вас рецепт дуже смачного та легкого салату, який точно приємно здивує. І це не черговий салат з курячою грудкою, а чудова альтернатива для тих, хто вже втомився від традиційних варіантів. Салат виходить не тільки смачним, а ще й надзвичайно свіжим. І сподобається він не тільки любителям риби, а абсолютно кожному. Для початку я підготую рибу. Вибір сьогодні впав на червоного окуня. Це смачна ніжна риба, яка чудово поєднується з іншими інгредієнтами. Але за бажанням можете замінити на будь-яку рибу білих сортів, це хек, мінтай або тріска. Рибу достатньо очистити від луски, обрізати плавці і поставити запікати в духовку. Для цього я її натираю чайною ложкою приправи для риби, солі і також додаю столову ложку олії. Далі ставлю в розігріту на сто вісімдесят градусів духовку на двадцять хвилин. Ви, звісно, можете відварити рибу, наприклад, як ось в цьому салаті за посиланням, але я впевнена, що запечена риба саме для цього салату дасть найсмачніший результат. Поки риба запікається, я відварю картоплю. Краще її підсолити під час варіння, щоб вона була смачною. Картопля має охолонути, а поки я займусь іншими інгредієнтами, а саме приготую майонез. Майонез в мене смачний, домашній, густий і рецепт також є на каналі. Насправді цей салат виграє завдяки тому, що містить свіжі інгредієнти. Я нарізаю сто п'ятдесят грам свіжого огірка дрібними кубиками. Шкірку не знімаю, адже вона дуже тоненька і зовсім нам не завадить. Також беру два мариновані огірки, саме ті, що ми маринували влітку, бо вони найсмачніші. Їх теж наріжу точно такими кубиками. Мариновані огірки дадуть салату приємної кислинки, пікантності і чудово балансуватимуть з іншими інгредієнтами. Далі йдуть помідори черрі. Оскільки це святковий салат, я вибрала ці маленькі помідори, щоб вони виглядали більш естетично. Звільняю їх від насіння, щоб не було зайвої вологи, і нарізаю на половинки або навіть ще дрібніше, в залежності від розміру. Коли картопля охолоне, я нарізаю її також невеликими шматочками. Так вона гарно буде поєднуватись з іншими інгредієнтами, а салат набуде структури і при цьому буде не перенасиченим, а більш легким.
Риба запеклася, даємо їй трохи охолонути і потім необхідно її відокремити від кісточок. Шкірку можна знімати, можна залишити, це вже за вашим бажанням. Головне прибрати кісточки, ті, що знаходились біля плавців та реберні. На щастя, цей сорт риби містить дуже мало кісточок, тому роботи небагато. Рибу також нарізаю на невеликі шматочки. Коли всі інгредієнти готові, я переходжу до листя салату. Додаю близько десяти листочків, вони нададуть не тільки легкості, але й приємного об'єму. Тепер усе змішую, додаю сто грамів майонезу і готово. Виходить дуже смачний і свіжий салат. І повірте, його ви будете готувати не раз. І, звісно ж, за вашим смаком можна додати сіль, але я вважаю, що в нього вже достатньо яскравий смак сам по собі. Сподіваюся, цей салат стане новим фаворитом у вашій кухні. Це не тільки смачно, але й легко. Салат без курки з рибою зі свіжими інгредієнтами – це ідеальний вибір для будь-якого святкового столу. Смачного, друзі!